Друзі, привіт! Найбільше я ціную час, і для вас презентація вже створена, тому заходьте на YouTube і беріть ці корисні інструменти і змінюйте свій характер. Це реально можливо.
Друзі, привіт! Сьогодні давайте спробуємо розібрати, що таке характер. Отже, характер – це, іншими словами, ваша особистість. І саме ваша особистість визначає, подобаєтесь ви людям чи не подобаєтесь. Отже, іншими словами, на сьогоднішній день, так модно говорять, ваш характер – це ваш бренд, це ваша відмінність від інших. І з точки зору психології, коучингу, а також вивчення взагалі людини як такої істоти, складається приблизно з тридцяти рис або характеристик, які і визначають ваш бренд, вашу особистість і ваш характер. І давайте зараз розглянемо, що з цим всім робити, чи можна його взагалі змінити, чи можна покращити і чому, саме як він формується. Отже, характер – це ваш бренд, ваша відмінність від інших. І вам потрібно бачити саме свою особистість так само, як інші бачать вас. Тому що дуже важливо на сьогоднішній день бути справжнім, бути відкритим, і лише в такому випадку ви отримаєте максимально від свого бренду, від своєї особистості, ви будете максимально результативні, ви зможете швидко, з легкістю отримувати те, що ви бажаєте. І, звичайно, я не втомлююсь повторювати, все починається з мислення. І ваше мислення повинно бути позитивним. І сьогодні ми розберемо, що таке позитивне мислення. І скажу більше того, сьогодні буде практика, я вам дам багато інструментів, за допомогою яких ви зможете почати збільшувати своє позитивне мислення. Я більш ніж переконана, що кожен з вас володіє максимальною кількістю позитивних думок, максимальними техніками, якими ви користуєтесь. Але сподіваюся, що хоча б одна з нижче наведених практик вам все ж таки буде незнайома. Отже, якщо ви хочете приваблювати людей і досягати поставлених цілей, вам потрібно навчитися бути позитивною людиною. Я думаю, що всім це зрозуміло. Коли ви спілкуєтесь, ви зразу визначаєте, приємна вам людина ця чи неприємна, і визначаєте ви це по своїх цінностях, по типу свого мислення. І направду приховати вашу особистість якийсь довший період часу дуже важко. Ну, на початку ви можете створити такий собі бренд, особливо зараз соцмережі, ви його можете собі бульбашку таку надути, але це триватиме недовго і прийде час, коли ця бульбашка просто зникне. Але ми цього не хочемо, і сьогодні про практику, про хороше, Трошечки про негатив, але е, це все залежить від нашого сприйняття. Отже, давайте ми розберемо базу, як ми передаємо інформацію. Як я зараз передаю вам ту інформацію про характер. Я її передаю своїм голосом, і голос може бути будь-який. Він може бути приємний, хриплий, пісклявий, гучний, тихий, мелодійний. Ми всі розмовляємо різними голосами. Але знаєте, що найважливіше? Нас не вчать, як розмовляти. Ні в школі, ні вдома. Нам просто або говорять не кричи, або говори голосніше. Тобто справжню майстерність говорити нас не навчають. І це дуже важливо, звичайно, для людей, які е, працюють з іншими, з великою кількістю людей в комунікації, договора, менеджери, продажники. Це дуже важливо вміти м, вести людей своїм голосом. Звичайно, наступне надзвичайно важливе – це ваше обличчя. І вираз вашого обличчя, його також потрібно тренувати. Він може бути або усміхнений, або спокійний, або злий, незадоволений, задоволений, знервований. Тобто обличчя наше – це є той самий, продовжуємо бренд. Так? Коли ви ставите якусь аватарку, ви ставите себе яким обличчям? Ви ж не ставите себе десь там зранку прокинувся, десь незадоволений, хриплим голосом відео знімаєте. Ні, ви цього не робите, ви вибудовуєте бренд. Але важливо навчитись не лише вибудувати цей бренд, а і відповідати йому. Тобто, щоб цей бренд реально був вами. Ну, наступне, звичайно, для того, щоб донести, наприклад, вам сьогодні цю інформацію і щоб вона вам була цікава, ви повинні мені довіряти, і е, я повинна щось цікаве розповідати. І так само взаємно. Мені потрібна ваша увага і мені потрібна ваша довіра, щоб в нас з вами створилася якась комунікація, щоб ви мені в кінці написали якийсь комент, щоб ви дали мені мотивацію продовжувати знімати ті презентації, ті відео, написали, що вони мені корисні, чи, можливо, не корисні, але дали якісь зворотню реакцію для того, щоб я могла далі покращувати або змінити цей формат, ну, тобто, щоб зробити якісь дії. Це саме стосується і вашого характеру. Коли ви говорите з людиною з довірою і з увагою, ви отримаєте великий бонус у відповідь, маючи інформацію. І наступне, ми зараз пройдемо кілька порад, як формувати ефективний, хороший характер.
Е, людини, яка буде мати позитивне мислення і яка буде вміти е, грамотно вибудовувати своє життя, яка буде вміти ставити цілі, яка буде успішною. І перш за все, це є, звичайно, гнучкість. Якщо у вас розвинена гнучкість, ви з легкістю можете пристосовуватись до будь-яких обставин, не втрачаючи спокою і не дратуючись. Ніхто не може роздратувати вас без вашого відома і без вашої участі. І це є щоденні тренування. Це не просто слова, це направду так і відбувається. Тому що ми не контролюємо дії інших, але ми можемо контролювати свою реакцію на різні обставини, тому що в житті завжди буде відбуватися все. І ми бачимо на сьогоднішній день, що відбувається за стінами нашого дому, якщо цей дім є. І ми бачимо, що нас чекає попереду, тому що зараз е, також е, ідуть загрози від штучного інтелекту, ще там багато, знову нові віруси з'являються. І ми розуміємо, що це нескінченний процес. І лише ми проживаємо ту ділянку, наш час ніхто не розтягує в ті моменти. Нам потрібно зрозуміти, де я знаходжуся в даний момент, з яким характером, з яким мисленням я просто проживаю тих сто років своїх, які мені відведені. Ентузіазм. Взагалі, з перекладу ентузіазм – це є е, люди-фанати, які розповідають про будь-що, чим вони займаються, з таким запалом, що їх прямо хочеться слухати. Та? Якщо це коучинг, я можу розповідати, наскільки це ефективно, наскільки це круто, наскільки це швидко пришвидшує там поставлення ціль, наскільки ти стаєш більш рішучий, коли ти проходиш якийсь етап свого становлення розвитку. І коли я розповідаю це з ентузіазмом, я вірю реально в це, і я додаю цей ентузіазм в свій голос, тоді ви починаєте, знову ж таки, вибудовуватися наша взаємна довіра, і вам хочеться послухати, можливо, дійсно я права, можливо, я дійсно маю якісь інструменти. І тому, відповідно, ентузіасти – це люди, які дають свій словесний посил з запалом і діють з ентузіазмом. Ну, тобто вони реально фанати своєї справи. Бути щирим. Щирість ніхто не відміняв. І ніхто не любить, щоб його обманювали. Щирість не можна довго підробляти. Ну, реально. Це може бути один раз, другий, третій, а на п'ятий ви побачите справжнє обличчя. І повірте, що наші слова, наші дії, наша комунікація один з одним – це не лише про слова, про тіло, про м, якийсь там зовнішній, внутрішній світ. Це є певні вібрації, І можна навіть нічого не говорити словами, але ми зчитуємо один одного. Інколи буває, можливо, у вас хтось проходить поруч, і так аж неприємно стало. Людина нічого не сказала. Вона могла лише своїм поглядом, а погляд – це відкрита частина мозку, яка показує стан людини, і вона просто роздає ті вібрації. І тому багато говорять про вампірів, про те, що важливо захищати своє енергетичне поле. Та? Чому говорять там, мій радіус, там два-три метри, не підходьте до мене. Знову ж таки, для кожного це індивідуально, але в цьому є зерно велике правди. І давайте ми розберемо руйнівні звички, які роблять особистість неприємною. Тобто, якщо ви зараз от будете робити оті дев'ять, зараз я розкажу вам про дев'ять тих пунктів, і спробуйте собі зловити ті моменти, коли ви дійсно так робили. Що ви відчували, або коли інші люди робили по відношенню до вас. Отже, перебивати, перше, людей і вмішуватись. Тобто, коли людина вам щось розповідає з ентузіазмом, е, ділиться, а ви такі кажете, ну добре, добре, але мені потрібно щось там порахувати, <laughs> або кудись там іти. Тобто перериває на моменті, і це створює абсолютно неприємну ситуацію, тому що я тут з ентузіазмом розповідала, а мене просто взяли і якби вигнали. Отаке відчуття. Наступне – це сарказм. Ну, це коли ви починаєте прикалуватися. Але буває таке прикалуватися так, коли ти з друзями, ви розумієте ті жарти, але інколи буває, що приходить людина в компанію, і всі починають, а, в тебе там то таке, то сяке, і ви починаєте якби придиратись, щоб створити, типу, посміятись. І, направду, дев'яносто відсотків випадків це є неприємно для іншої людини, і це можна робити, але в певній компанії, там, де всі на одній хвилі. Це дуже важливо, треба відмічати, тому що м- створюється враження, що ви високомірна людина, яка насміхається і, і з вами не захоче спілкуватися там на довгий час. Наступна надмірність. Ну, це м- вона виражається в зверхніх словах, в діях, тобто надмірно кидаєш тобі щось там, зверхньо до тебе ставлюся, ти от не так робиш, а хто ти взагалі зараз, ти ще тут працюєш, наприклад, тільки місяць часу, про що це ти говориш? Тобто це така надмірність, е, дасть вам лише мінус в сприйнятті вас як людини. Байдужість до того, що ви говорите, і байдужість до того, що говорять інші. Ви знаєте, дуже важливо не навчитись красиво говорити, так? Голосом своїм володіти, жестикуляція, артикуляція. А важливо, найважливіше навчитись слухати. І скажу вам відверто, це найважчий навик, який можна тільки оволодіти. Але якщо ви оволодієте навиком слухати, слухання, а ще якщо є емпатичне слухання, слухання серцем, ви відкриєте для себе інший світ. Ви навчитесь відкривати інших людей для себе і брати інформацію. Тому що коли ви говорите, ви не чуєте нічого. Ви в ефірі. Коли говорять інші, у вас з'являється, розширюється ваша карта, і у вас з'являється більше можливостей дізнатися якоїсь інформації і пізніше, знову ж таки, використати її для реалізації своїх цілей, наприклад. Наступний м, такий момент, який робить вас неприємною особистістю, це є підлабузництво. Ну, це спроба похвалити людину, коли нема за що. І переважно більшість оточуючих дуже швидко це зчитують, що щось воно відбувається, якось дивно це все, і вже на вас реагують зовсім по-іншому. Ну, типу, для чого це? І розуміють, що якщо ви підлабузництвом займаєтесь, це означає, що ви переслідуєте якусь мету, незрозуміло, чому ви зразу відверто не говорите щиро, що вам потрібно, а ви щось приховуєте. І тому до вас таке буде ставлення звинувачування. Ну, звичайно, ми дуже любимо, особливо своїх близьких, звинувачувати у всьому. Винний весь світ, все несправедливо, лише я одна така от хороша, а решта всі проти мене. Ну, це така слабка позиція, але, ви знаєте, дуже часто я її реально чую. От реально я чую, як звинувачують, що як мені погано, тому що я живу в тій країні, а от хтось там живе в іншій країні, от їй там добре, там чи йому, а мені от тут погано. І взагалі я народилась в такій сім'ї, і в мене мама така от по сьогоднішній день, мені вже там п'ятдесят-шістдесят років, а в мене ще мама, і от вона мене народила не, не в тому місці, виховала не так, не тими словами. І звинувачують всіх і вся, і чоловіка звинувачують, і діти могли би бути краще, і направду оце звинувачення, воно веде вас тільки в мінусову сторону. Це все, це зразу такий хрестик на тому, на своєму розвитку, на своєму внутрішньому, емоційному, позитивному мисленні. Все, можете забути. Наступне – конфліктувати і сперечатися з іншою точкою зору. Ви не плутайте з тим, щоб погоджуватися зі всіма. Ні, це не про догоджаність, це не про те, що ви там будете всіх слухати, будете за всіма бігати, а всі на вас будуть сідати зверху. Ні, це не про це. Конфлікти і сперечання з іншою точкою зору. Вдумайтесь, кожен з нас має свою точку зору, яка формується з його досвіду, з його переконань, з його місцевості. І в кожній взагалі інформації, в кожній точці зору є зерно правди. Тільки воно для кожного своє. І от сперечатись і говорити, що це не так, ви все одно людині не доведете, сказавши вже, це не так. Ви можете довести це людині, задаючи лише питання. І от коли ви підводите людину до певних питань, своїми питаннями до розхитування її точки зору, от тоді починається вже зовсім інше. З вами стає цікаво розмовляти. І інша людина каже: вау, у нас було стільки цікавих тем. А направду ви говорили там тільки про якусь там прогулянку або пробіжку в парку. Розумієте? Але ви це підвели так, що людина почала більше розповідати, вона розповіла і свій режим, і ще там різні ситуації, і вона, ви нічого не говорили, але інша людина там розказує, я зустріла таку неймовірну людину, таку цікаву. Наносити любов, коли вас про це зовсім не просять. Таких людей називають зануди. І це треба розуміти і відслідковувати в собі, тому що дуже важко, направду, відслідковувати такі негативні риси. І м- наступне, що дуже важливо, вказувати людині про її недоліки. Запам'ятайте, людина вважає кожна, що в неї немає недоліків. І кожен з вас, коли ви навіть знаєте, що у вас є недолік, але інша людина підтверджує, підсвічує, що у вас є недолік, у вас викликається до тієї людини негатив. Тому що ви знаєте, що ви працюєте над тим недоліком, що ви докладаєте зусилля, а інша людина не має права вам це на це вказувати. І це правда, і це правда. І ви не маєте вказувати іншій людині, що в неї є недоліки. Тому що її недолік може бути для іншої людини підсвічування чогось хорошого. Розумієте? Не вам судити про чужі недоліки. Ви можете говорити лише про свої недоліки. Інші недоліки для вас не існують. І важливо зрозуміти, що коли настає кінець, коли ми проживаємо цю свою ділянку сто років, і ми усвідомлюємо, що все життя ми були зайняті, що все життя ми кудись бігли, ми чогось досягали, але нічого, по суті, важливого, феноменального не зробили.
І для того, щоб в кінці цього прекрасного шляху було відчуття, що ми зробили дуже багато. А дуже багато – це є позитивне мислення, це є задоволення від кожного прожитого дня, це є задоволення від того, де я є. Це і є оце феноменальне позитивне мислення. І яких би ви зовнішніх матеріальних успіхів не досягли, немає значення тут варіації успіхів. Ви, маючи оце позитивне мислення, маючи прекрасний свій характер, а характер там вже вісімдесят-дев'яносто років, його з легкістю можна побачити на обличчях стареньких. Вони або усміхнені, або в них все опущене, звисаюче, втомлене. І зараз ви маєте можливість в цей момент сьогодні зразу подумати, яким ви хочете бути, починаючи від сьогоднішнього дня. А для цього потрібно розуміти вище сказане, як я формую цей характер, а він формується в комунікації, в комунікації з собою, з іншими, по-іншому не буває. І зараз ми з вами переходимо до списку речей, якими потрібно оволодіти першочергово. От є речі, якими можна оволодіти там колись, а є першочергові, які от після сьогоднішньої цієї зустрічі, цього запису, ви вже чітко будете розуміти. І тут такий класний лозунг: коли, як не зараз, і хто, як не ти. Поїхали. Отже, контролюємо мову, не даємо здачі, контролюю свої емоції і почуття, свій внутрішній стан, дисципліна і контроль мислення, дисципліна і контроль шлунка, дисципліна з людьми в професійній політичній сфері і контроль за своїм разумом. Це дуже-дуже важливо. Отже, класні слайди, зверніть увагу. Контролюй свою мову. Навчись спершу думати, а потім вже говорити. І обирай результат розмови. Тобто, коли я починаю розмову зранку, за кавою, зі своїми рідними, я не говорю просто що-небудь. Я, що я хочу отримати від тієї розмови? Це потрібно кожного дня ловити себе на думці. А який результат я хочу від того, що я зараз скажу? Ви побачите, як у вас зміниться все довкола, розуміння, як я могла до того просто так що-небудь, як-небудь говорити. Ну, наприклад, ви сідаєте, починаєте, а ти бачила, бачив, читав, що відбулося в Африці, що відбулося там катастрофа, там щось ще, там хтось помер, там хтось когось вбили. І коли ви зранку даєте цей коктейль негативу, яку реакцію, для чого ви це говорите? Або там з подружкою ви говорите, а ти чула там, там він, вона, хтось там. Для чого? Тобто, як, як, який результат ви хочете отримати? Просто обмін сміттям Чи це якась конструктивна, ну, приємна розмова, яка вас наповнить? Ну, потрібно, знову ж таки, визначати це. І ви повинні розуміти, що коли ви говорите, ви реально не шкодите іншим. І від ваших слів реально позитивний результат, реально позитивний ефект. Не просто помело, не просто сміттєвий бак, який ви викидаєте якогось милого комусь, або вам викидають, та, ви дозволяєте, щоб вам це... Ні, потрібно вчасно зупинити. Я контролюю свою мову і, будь ласка, контролюю свою. <laughs> Я не мусорний бак, щоб мені це. Я те, що мені потрібно, я і так знаю. Не давай здачі. Завжди все повертається. Закон притяжіння ніхто не відміняв. Все, що ви даєте, до вас повертається тільки трошечки з більшою інтенсивністю. І завжди повторюю цю фразу, кидаючи бумеранг вчинків, подумай, як ловитимеш бумеранг наслідків. Це дуже важливо. Коли ти щось робиш, який ти отримаєш наслідок? І це можна говорити багато, але я думаю, що кожен з вас вже в житті мав багато прикладів, коли, роблячи негатив, ви десь з іншої сторони, взагалі, незалежно до тої ситуації, отримали набагато більше цього негативу. Контролюй свої емоції. Тут, звичайно, над тим потрібно працювати, і це є щоденна робота, різні інструменти, є дуже багато. Тренуйте щодня ці емоції, і вони приведуть реально вас до успіху. І основні такі емоції, я їх виділяю завжди чотири. Це є любов, це є страх, ми всі маємо страх, це є ненависть і це є сексуальний потяг. Ну, це ще Фрейд говорив, що нам рухаються дві в основному такі емоції, це є сексуальний потяг такі, і е, визнання. Тобто ми потребуємо ті такі найбільші рушійні сили нами. І от сексуальний потяг – це по факту найсильніші емоції. Можливо, ви чули вже і в бізнесі говорять, що бізнес без сексуальної енергії не працює, відносини без сексуальної енергії не працює. Ми всі реально, це наш такий природній ем, імпульс, це наше природнє бажання і наш природній е, енергія, наша сила. І її потрібно направляти в потрібне реально русло. І потрібно вміти контролювати цей потяг, тому що він дуже має великий вплив на особисті невдачі. І, але контроль полягає у вмінні перетілити його, переформувати і спрямувати на більш достойні цілі. В кожного вони будуть по-своєму відбуватись, тут немає одного шаблону, але потрібно розуміти, що його не потрібно розтрачати на всіх і вся, тому що це дуже сильна енергія. Нею потрібно вміти користуватись впевнено. Наступне – дисципліна і контроль мислення. Все починається з мислення. Дивіться, немає дисципліни як поняття дисципліни, немає мислення як поняття мислення. Це є одна система, яка знаходиться в нашій голові. І от якщо у вас немає дисципліни, У вас не буде друзів, у вас ви не будете лідером, у вас взагалі, ну, тобто у вас будуть емоційні проблеми, у вас буде постійне відчуття незадоволення, тому що там, де немає дисципліни, там, де немає контролю мислення, думки вас закручують. Тобто не ви ставите ціль, а життя вас просто крутить в тому круговороті. На цьому слайді дуже круто виглядає. Ну, тобто десь щось відбувається, а ви не контролюєте, тому що у вас немає дисципліни контролю вашими думками. А дисципліна і контроль вашої їжі, вашого шлунку. Я завжди наголошую на тому, що наша фізіологія, наше тіло – це є дуже крутий такий організм, це механізм, це є, я його завжди порівнюю з автомобілем, який потрібно заправляти якісним паливом, який потрібно регулярно е, змінювати мастило, потрібно шини контролювати, е, тобто все тех, технічний стан повинен, якщо ви хочете їхати на довгі дистанції, якщо ви хочете на якихось перегонах брати участь, це те саме, зрозумійте. Але ні, ви думаєте, що якщо ви зараз наїстесь гамбургерів, картопля фрі, піца і так з дня в день, енергія потім, а в мене немає енергії, в мене виразка шлунку. Емоції не контролюю, виразка шлунку маєш. З'їв, не переварилось, вся енергія пішла на перетравлення саме такої смачної їжі. Це потрібно розуміти, тому що режим дня, сон, серотонін, мелатонін, тобто це все пов'язано. Ми не є окремо мислення, окремо моє тіло, окремо моя робота, окремо... Ні. Є я, моя особистість, мій бренд, мій характер, і воно не існує десь, десь там, воно існує в мені, а я – це моє тіло, моя душа, вся моя система, мій разум. Тобто ось ця система, над якою ми сьогодні розбираємо. Дисципліна з людьми в професійній і політичній сфері. Знову ж таки, самоконтроль. Тому що ми живемо не в ізольованому світі, не десь там на якомусь острові, де немає людей. Ми реально живемо в соціумі. І дуже багато людей має дуже багато точок, точок зору. І тут варто м- прийняти рішення не змінювати інших, не доводити їм, не рвати на собі сорочку, а дозволити кожному бути на тому місці, де він знаходиться, на тому рівні розвитку і сприйняття життя, в якому він знаходиться. Тому що якщо ви будете там розказувати, що тільки ваша віра, що тільки ваша партія, що тільки ваш президент, що лише ваші там сусіди, що лише ваша система, лише ваші правила в вашій сім'ї правильні, нікуди і ні про що. Тому поважайте інших і е, майте дисципліну. Я називаю це дисципліною, тому що е, це важливо постійно про це собі нагадувати. Це не так, що ви одного разу так, а у другий раз так. Це і реально дисципліна, контроль, контроль, дисципліна. Ті два слова, вони мають відношення до разуму. Або ви йому даєте вказівку, ви його дисциплінуєте, керуєте ним, або він вас закручує. Отже, контроль за разумом і можливість спрямовувати його, тобто свої думки, свої емоції, свої цілі, туди, куди вам потрібно. Це виробляється практикою, щоденною практикою. Вона проста. Тут не потрібно якоїсь геніальної освіти. Тут потрібно лише бажання, ціль, на яку буде спрямований ваш разум. І ви отримаєте саме те, чого ви хочете. Можливо, ви не отримаєте це завтра, ви отримаєте це через рік, там, чи через два. Ну, тому що було би дивно, якби ви, знаєш, захотіла я і отримала вже. Ну, тому що наші бажання інколи бувають настільки неадекватні. Уявіть собі, я сижу там собі намріяла, я хочу тут, щоб в мене з'явилась ракета, на якій там, яка летить в космос, так? І вона б в мене з'явилась, ну, будинок би розвалила, тобто, або я хочу там слона мати, і в мене би слон ззаді з'явився. Ні, так не працює, не працює, отак не працює. Але коли у вас є вміння контролювати свої думки, у вас вже є вироблена дисципліна, які ми перейшли перед тим, проговорили, ви розумієте, як контролювати свій разум, давати йому цілі ставити, з ентузіазмом його заводити, тому що все в нашому голосі, в нашій фізіології, тоді ви бачите результат. І на підсумок скажу таке, що ви – це єдина людина, яка може дати вам позитивне мислення. І життя саме таке, яке створюєте ви його в вашій голові. І те, що ви почуєте, те, що ви прочитаєте, те, що ви побачите, це дуже круто. Але те, що ви спробуєте, те, що ви зробите на своєму власному досвіді, тільки це дасть вам результат. І я бажаю вам бути особистістю високого рангу. Я бажаю вам змінювати ваш характер і просто жити щасливим життям, маючи позитивне, прекрасне мислення, тому що живемо ми один раз, ну, принаймні в цьому тілі. Все, я дякую вам за ваш час.